Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, чому люди не хочуть повертатися зі Штатів, і вони ладні залишатись тут нелегалами, але бути тут. Вони ладні не виїжджати взагалі з країни і залишатись тут. Чому? Звісно, це не про всіх людей. Є частка людей, яким не подобаються Штати, вони розчаровуються і вони їдуть і кажуть, от Україна, от Європа, там набагато краще. Звісно, такі люди є. Але є також немала частина людей, яких все влаштовує тут настільки, що вони не хочуть і не розглядають іншу країну. Чим Америка, Штати так прив'язують людей, що вони не хочуть звідти їхати? Давайте розберемось разом. І я одразу хочу сказати, що це буде лише моя власна думка, абсолютний суб'єктивізм. І ви можете погодитись з моєю думкою, ви можете не погодитись з нею. І це абсолютно нормально, оскільки кожна людина має власну думку. Ну що, розпочнемо. Як на мене, перший вагомий аспект полягає в тому, при яких обставинах людина приїхала взагалі в Штати. Якщо людина була в Україні, в Європі, і в неї там все було супер круто і класно, і вона приїхала в Штати, і вона, звісно, стикається з рядом проблем, складнощів, які тут на перших етапах трапляються у всіх. І вона думає, ой, ні, там все простіше, зрозуміліше, та краще я поїду туди і тут не буду взагалі напрягатися. І людина їде і каже, та Америка там взагалі не те. Так, є така частка людей. Але якщо людина приїхала, наприклад, через війну, в умовах війни, як я, наприклад, моє місто в окупації з першого дня війни, і воно залишається досі в окупації. І розглядати момент того, що я повернусь в своє місто, я взагалі не можу, оскільки його бомблять кожен день, воно просто знищується. Ну куди повертатися? Звісно, я адаптуюсь тут в цих умовах. Ви можете сказати, Даша, будь ласка, їдь в інше місто України, і все, яке не окуповане. Так, звісно, я можу поїхати в інше місто, але є велика різниця в тому, що тут я знаходжусь в безпеці, там йде війна і там небезпека. І, звісно, я хочу бути в безпеці, абсолютно нормальне бажання будь-якої людини. Наступний момент полягає в тому, що наскільки людина була підготовлена морально, в першу чергу, перед приїздом в Америку. Якщо людина нічого не вивчала про цю країну, а її бачення про Америку романтизоване лише фільмами, і вона їде в фільм, то, звісно, вона розчарується, оскільки реальність буде інакше.
Інший момент, якщо людина вивчала якусь інформацію, вона спілкувалась з людьми, які живуть в Штатах, то, звісно, приїздивши сюди, вже картинка буде більш-менш зрозумілою людині. Звісно, це не спростить всі моменти, але вже хоча б розуміння буде інакше, і це буде простіше. А тепер давайте перейдемо якраз до моментів, які, на мою думку, прив'язують людину до Штатів. Перш за все, це сам момент потрапляння в цю країну. Ви знаєте, що отримати візу в США не так просто, дуже багато відмов. Навіть по програмі U4U також є відмови, і не всім схвалюють, і деяких розвертають на кордоні і кажуть: «Не пустимо». Деякі люди ладні переходити через кордон взагалі, і аби потрапити сюди. І ось цей важкий момент потрапляння в країну, і коли вже ти тут, то це сприймається як така маленька, але перемога в тому плані, що ти цінуєш своє перебування тут, напевно, більше, ніж в будь-якій іншій країні. Оскільки туди ти просто сів, полетів, бо там безвіз, бо туди просто поїхати і все, а сюди потрапити не так вже й легко. І тому Америка для багатьох це щось таке захмарне прям. І, звісно, це такий момент, коли ти думаєш, клас, я вже тут, но я маю зробити все, щоб в мене вийшло. І щоб зробити все, що вийшло, тут вже в Америці <laughs> є такі, як крючочки, знаєте, які наче так прив'язують людину до цієї країни. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що тут система з цією кредитною історією, яка має бути у кожної людини. Оскільки ця кредитна історія впливає на базові потреби людини, такі як просто винайняти житло. Ти не можеш винайняти житло без кредитної історії. Щоб сформувати цю кредитну історію, треба витратити на це декілька місяців. І, звісно, треба постаратися, щоб ця кредитна історія була класною, з класними балами. І таким чином ти працюєш на те, щоб цю кредитну історію створити. Далі, знову ж таки, щодо житла. Винаймаєш житло. Більшість житла в Америці, воно без меблів. І, звісно, ти облаштовуєш свою квартиру, і ти облаштовуєш так, щоб було комфортно, ти купуєш ці меблі. І є також такі люди, які просто прив'язуються до речей своїх, до меблів, до всього іншого. І вони такі, ну як я вже Поїду, як я вже це залишу. Також той факт, що в Америці неможливо без машини. І ти такий думаєш, ну ось в мене машина, я її продавати, їхати і все. І всі ці моменти ось такі адаптивні, коли вже ти все одно в цей процес, поки ти тут, ти вже звикаєш до цієї країни і звикаєш до особливостей цієї країни. Якісь моменти, які на початку дивували, вони вже потім і не дивують. І також основний момент, як на мене, це якраз економічний момент, оскільки людина, яка приїздить в Штати, і вона навіть не знає мови, і в неї немає якихось таких навичок професійних, які можуть приносити їй великий дохід, що вона не має якоїсь спеціальності. І хоча ви мене захейтили в минулому відео, вам не сподобалося, що я сказала, що в Україні можуть умовно їздити на Теслі лише чиновники. Так, звісно, ви праві, що можуть і підприємці, і айтішники, і люди, в яких є власна справа і так далі. Спеціалісти гарні можуть собі дозволити це 100%. Але я мала на увазі дещо інше. Якщо приїде людина, яка не має зовсім ніяких навичок в Штати, вона може заробляти, просто працюючи в клінінгу, працюючи на доставці, вона може заробляти 4 тисячі доларів спокійно. Такі суми, напевно, ця людина навіть і не могла б мріяти про такі суми, будучи десь в Україні. І такий немалий аспект в тому, що в цій країні є дуже багато можливостей, щоб себе реалізувати. І тут немає цієї стелі. Тут ти можеш рухатись вперед і вперед, і навіть дуже багато прикладів, коли люди починають з клінінгу, потім вони вже відкривають власну компанію, вже наймають людей, оскільки вони напрацювали за певний період клієнтуру, і вони вже не працюють в клінінгу, працюючи в клінінгу. Тобто вони не роблять якусь роботу вже своїми руками, вони лише координують, в них вже своя компанія, свої люди, свої клієнти, і вони отримують вже зовсім інші гроші, і вони почувають себе вже зовсім по-інакшому. Тобто так, Америка дає ці можливості, і навіть в якихось таких маленьких моментах, таких як ви знаєте, я займаюся Амазоном, і я користуюсь певною службою доставки, і ця служба доставки своїм клієнтам які займаються продажами, наприклад, вона безкоштовно робить поставки коробок для пакування, пакетів і всякої іншої дрібниць, всяких інших дрібниць, які, наприклад, мені необхідні, і я завжди їх купувала, оскільки я дуже велику кількість мені потрібно коробок, мені дуже багато потрібно пакетів, різної пакувальної такої бумаги і всього іншого, щоб нічого не пошкодилось в дорозі. І ці моменти, вони є. Тут так, це дрібниця, це, можна сказати, капля в морі і все таке, але все ж таки тут підтримують малий бізнес, тут підтримують взагалі людей, які хочуть розвиватися, які розвиваються, і тут є дуже багато можливостей для цього. І це, звісно, підкупає. І якщо людина спочатку приїздить і їй щось не подобається, вона з такими очами, вона стикається з труднощами, звісно, через це проходять всі. Але потім період адаптації, звикання і ось такі моменти, які все ж таки дозволяють, які прив'язують до країни, чи я не знаю, і взагалі ця свобода, тут дійсно вона є. І ти цією свободою, я не знаю, як це сказати українською, заражаєшся. От, вибачте, просто це слово щось з голови випало в мене. І тут ти можеш виражатися, тут ти не можеш думати, а що про тебе подумають, а що скажуть, а що ще щось. Тут ти просто живеш, будуєш своє життя, обираєш собі штат, район, я не знаю, місто, яке тобі до душі, і створюєш навколо себе свій комфорт, своє життя. Така моя думка, оскільки я бачу все більше і більше людей, які знаходяться в Штатах вже дуже довго, не один рік, навіть не 5 років, а більше. Багато хто з них нелегали, але вони не планують їхати звідси. І це з одного боку дивує, а з іншого боку також дивує. Що ви думаєте з цього приводу? Ви взагалі були в Америці, не були? Яке ваше враження і ставлення до цього? Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Будь ласка, читайте. В описі під цим відео я залишу посилання на свої соцмережі. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, приєднуйтесь. І я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі, звісно, в наступному відео. Так, все, бувайте!